Біля тебе запуталась.
Де біля мене? Ти золото стійте.
Софійка та Микита вже вправно нарізають інгредієнти на бургер, адже їм пощастило виграти квиточок на майстер-клас від відомого рівненського ресторатора та ведучого нового кулінарного проекту «Екстремальний кухар» Анатолія Лук'янчука. Дівчинка тішиться, адже у свої 10 вона опанувала іще одну страву.
Я буду готувати такі бургери для батьків, наприклад, на всякі свята. Наприклад, коли ми будемо їздити до своєї бабусі, я навчу своїх двоюрідних сестер, як це робити.
Швидко!
У мене двоюрідна сестра дуже любить готувати.
Окрім кулінарних майстер-класів, на святі від Першого місцевого ведуча Профібуду вчила малечу майструвати дизайнерські меблі.
Ми робили із цього, із дерев'яшки і з багато бутилок.
Назад не треба стрибати.
І вкручували шурупи, щоб держалось. А далі будемо пришивати.
Зараз ми ще будемо з тобою сверлити, тільки зарядиться, правильно?
А тим часом батьки відпочивають і тішаться. Діти проводять час просто неба, а не за гаджетами.
Дуже сподобалися конкурси, дуже хороші. Дуже хорошо для дітей.
Потрібно проводити для того, щоб діти більше розвивалися, мали позитивні емоції. Для дітей взагалі потрібно проводити чим частіше.
Задоволення від дитячого свята отримали не тільки школярі, котрі відзначали останній дзвоник, а й команда Першого місцевого.
У нас вже доброю традицією стає щороку на останній дзвоник створювати ось таке чудове свято ось тут на Лебединці. Діти після лінійок приходять до нас, і вони мають змогу отримати чудові подарунки, розважитися, нарешті відзначити завершення навчального року.
Мене переповнюють позитивні емоції, просто заряд енергії від наших позитивних малюків. Вони люблять Рівне 1, знають Рівне 1, і ми працюємо саме для них. Тому в наступні роки також будемо тішити, радувати наших маленьких рівнян.
Команда Першого місцевого бажає усім рівненським школярам набиратися сили та енергії на новий навчальний рік. Анна Львова, Артем Лаговський. Новини Рівного.